Одна людина поранена на Нікопольщині цієї ночі. Ворог продовжував терор прибережних громад району. Відзавтра у Нікополі відкривається реєстрація на отримання продуктів, предметів гігієни та підгузків від благодійників. Хто може отримати та де? Вивезли понад сто п'ятдесят кубометрів сміття. В одній з громад Нікопольщини ліквідували стихійні звалища. У Нікопольському, Синельниківському і Павлоградському районах запрацювала нова соцпослуга для маломобільних людей – інклюзивні перевезення. Як звернутися? А у Томаківській громаді відбувся велопробіг на честь захисників та захисниць України. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Одна людина поранена на Нікопольщині. Цієї ночі ворог продовжував терор прибережних громад району. Під прицілом були райцентр, Червоногригорівська, Марганецька громади. Росіяни тероризували тамтешніх мешканців артилерією та безпілотниками. Поранений двадцятип'ятирічний чоловік. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура, авто. Загалом цієї ночі оборонці неба знищили в небі над областю три Б П Л А. Дві людини поранені від початку тижня – п'ятдесятирічна жінка та п'ятдесятисемирічний чоловік. Вони лікуватимуться амбулаторно. Нікопольщина потерпала від ударів ворожої артилерії, Б П Л А та Еф Пі Ві-дронів. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська громади. В місцях атак пошкоджені зо два десятки житлових будинків, господарчі споруди, магазин, транспорт, лінії газу та електромереж. Звуки вибухів день і ніч супроводжують жителів прибережних громад на Нікопольщині. Місцеві, які й досі лишаються в прифронтових населених пунктах, практично живуть в укриттях. Щоденно прибирають з вулиць та будинків наслідки російських атак. Як люди виживають, розкажемо у нашому наступному сюжеті. Обстріляні приватні сектори та багатоквартирні будинки. Окупанти не дають нікопольцям спокою ні вдень, ні вночі. Гатять з важкої артилерії, запускають дрони. Тільки від початку тижня в райцентрі та прибережних громадах п'ятеро поранених. Під час чергової атаки на Нікополь постраждала вісімдесятип'ятирічна Любов Федорівна.
Я була ось там, ось воно, холодильник, я так коло холодильника прилипла такого, а вона бахала, потім останній раз, як третій дало, так я упала, но ногу розбила.
Близько п'ятої ранку по городу жінки поцілила артилерія. Пенсіонерка каже, це вже вдруге, коли ворожий снаряд ледве не забрав її життя.
Що тут лежала, я почула, що добре те саме гахнуло. І то із того вікна летіла у двері от сюди, і ось цю стінку виковирила, те саме, і все.
Понятно? Ото так було.
Після останньої атаки в будинку вціліли лише декілька вікон.
Отсюда летіло, летіло, і оце воно ж побило ті, та з тої сторони там два окна, ті відкриті, вони на провітрі були відкриті, і вони цілі. А з цієї сторони всі побиті, ті саме те. І це все на полу, всі, той, на, все стекло, воно, два відра собирала.
Жінка плаче, ремонтувати все самотужки не в змозі, а допомогти немає кому.
Страшно, конечно. Воно все, все кругом побито, побито, вікна побиті, двері побиті, воно в хаті двері пробиті насквозь з одної кімнати в другу кімнату, все побито.
В іншому районі міста під час ворожої атаки контузило літню жінку. На місцях влучань сталася пожежа. У місті, що під постійними нападами росіян, буквально сотні потрощених будинків, господарчих споруд. Страждають постійно газо- та електромережі. Лагодити оселі постраждалим мешканцям райцентру допомагають комунальники.
Виїздять наші у всі райони, але не скрізь ми можемо проводити відновлювальні роботи. Швидку допомогу, усунення наслідків. Є в нас міста, де ми дивимося на безпекову ситуацію, направляючи людей. В цьому році ми відремонтували і надали допомогу, допомогу саме по ліквідації наслідків десь біля сорока трьох мільйонів. І ця робота продовжується. Це, ну, сотні будинків.
Ба більше, за даними Ес Бе У, Росія масово застосовує хімічну зброю. Найбільше атак по Нікопольському району та на Східному фронті. Від початку повномасштабної зафіксували вже понад десять тисяч хіматак з боку окупантів.
Йдеться серед іншого про аерозольні гранати К п'ятдесят один, Ер Ге Ер та Ер Ге Ве О, споряджені отруйними речовинами подразнюючої дії. Також непоодинокі випадки застосування окупантами ампул з отруйною речовиною хлорпікрином.
У зоні ризику як житлові квартали, так і позиції наших захисників.
Найбільшу кількість хімбоєприпасів використовують у вигляді скидів з еф пі ві-дронів на оборонні позиції українських захисників. Після влучання у ціль отруйні сполуки хімічного заряду уражають слизові оболонки військових, насамперед їхні очі та органи дихання.
Тим часом нікопольцям нагадують, якщо ваше майно постраждало від окупантів, обов'язково звертайтеся за телефонами гарячої лінії по допомогу.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. У Нікополі через ворожий дрон постраждали два чоловіка. Їх рятували медики. Сталося це у приватному секторі міста. Двоє потерпілих тридцяти п'яти і двадцяти восьми років перекривали дах будинку своїх знайомих, які постраждали від артобстрілів. Один працював на даху, інший – на землі. Ворожий дрон впав поблизу, знісши вибуховою хвилею чоловіка з даху на іншого. Обидва отримали тяжкі травми хребта. Допомогу їм надавали рятувальники. Їх ушпиталили. Поліція Нікополя і району отримує повідомлення про виявлення підозрілих предметів і попереджає про небезпеку. Вони часто залишаються після ворожих атак в житлових кварталах. Їх в жодному разі не треба чіпати, підходити до них. За можливості треба огородити місце небезпечної знахідки і обов'язково зателефонувати на сто один або сто два. Підготовка людей до нацспротиву, евакуація та збільшення шкільних укриттів. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. Присутні обговорили виконання доручень президента України та Генштабу, розглянули виклики, з якими стикаються прифронтові території, обговорили хід мобілізації та будівництво фортифікацій в регіоні, а також підготовку закладів освіти до нового навчального року. Зокрема, в області збільшують кількість шкільних сховищ. Щонайменше вісімдесят п'ять відсотків закладів буде працювати в очній або змішаній формі. Водночас на Нікопольщині відбулося засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії через стрімке збільшення кількості хижаків, зокрема лисиць. Серед присутніх представники територіальних громад району, ветлікарі, представники Держпродспоживслужби та інші відповідальні служби. Обговорили важливість пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин, сучасного методу профілактики сказу, що передбачає розповсюдження принад із вакциною. Також обговорили моніторинг процесу вакцинації і окреслили першочергові кроки для захисту населення та тварин від сказу. Тим часом у Нікополі людям роздали свіжоспечений хліб. Отримати його змогли представники вразливих категорій населення міста. Допомога від благодійників. А у Томаківській громаді родини загиблих захисників і багатодітні сім'ї отримали гуманітарну допомогу. Видавали її в будинку культури Томаківської громади. Багатодітні родини та сім'ї загиблих військовослужбовців отримали жіночі гігієнічні набори. Їх надали завдяки спільній ініціативі селищного голови Івана Калашника та благодійників. Відзавтра у Нікополі відкривається реєстрація на отримання предметів гігієни, підгузків, продуктів харчування. Допомога від благодійників. Вони прийматимуть заявки з дванадцятої. Із собою необхідно мати оригінали та копії паспорта, ідентифікаційного кода, реєстрацію місця проживання в Нікополі, довідки про доходи та В П О. Якщо за гуманітаркою зареєстрований не з'являється у призначений час, набір буде передано іншому клієнту. Подробиці у соцмережах.
Комунальники Нікополя отримали від благодійників бронежилети і шоломи. Це частина проєкту міжнародної технічної допомоги «Фонд партнерство за сильну Україну. Фаза два». Його реалізує організація за фінансування уряду Великої Британії та Північної Ірландії, а також за підтримки урядів ще шести країн. Нагадаємо, у травні між Нікопольською міськрадою та фондом було укладено меморандум про взаєморозуміння, який відкрив шлях до отримання необхідного обладнання у сферах життєзабезпечення міста. Сьогодні комунальники, які долають наслідки ворожих обстрілів, отримали п'ятдесят бронежилетів та п'ятдесят куленепробивних шоломів. Не залишився без допомоги і фронт. Ще один сучасний «Мавік три Про» передала бійцям Червоногригорівська громада. Новенький дрон допомагатиме виконувати військовим важливі бойові завдання. Аеророзвідка, коригування вогню, моніторинг ситуації на полі бою. Завдяки таким технологічним засобам наші оборонці отримують перевагу над ворогом. Можуть оперативніше реагувати на загрози та ефективніше діяти в складних умовах. У Нікопольському, Синельниківському і Павлоградському районах запрацювала нова соцпослуга для маломобільних людей – інклюзивні перевезення. Новий сервіс – частина проєкту «Захист, охорона здоров'я та інклюзія для вразливого населення». Його реалізує Дніпропетровська ОВА спільно з благодійниками. Спецтранспорт обладнаний для комфорту пасажирів, має підйомну платформу, простір для людей на кріслах колісних, дитячі автокрісла для найменших. Аби скористатися послугою, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Вивезли понад сто п'ятдесят кубометрів сміття. У Червоногригорівській громаді ліквідували стихійні звалища. Роботи провели на території Придніпровського старостинського округа завдяки комунальникам та робітникам з благоустрою. Для цього залучали спецтехніку. Основні зусилля були спрямовані на прибирання будівельних відходів, гілля, уламків шиферу та іншого сміття. Долучилися і дорослі, і діти. У Томаківській громаді на Нікопольщині відбувся велопробіг на честь захисників та захисниць України. У ньому активно взяли участь більшість жителів громади. Тим самим люди продемонстрували свою єдність та патріотизм. І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.